Жахливе самогубство 14-річної дівчини сталося ось тут вчора близько 5-ї години вечора. В той момент, коли стріянка стрибала з даху цієї багатоповерхівки, на горі з нею було ще двоє хлопців. Та у Стрийському відділі поліції причетність двох юнаків до смерті дівчини заперечили. Слідчі вже провели оперативну роботу, вивчили місце трагедії, допитали свідків та вищезгаданих хлопців. З'ясувалося, самогубство юна стріянка скоїла через нерозділене кохання.
Був допитаний в присутності матері хлопець, який ствердив, що вони протягом певного часу зустрічалися. В подальшому вони між собою стосунки порвали і що могло стати причиною фактично її самогубства.
Наталя, мати неповнолітнього хлопця, говорити на камеру відмовляється. Каже, зараз він перебуває у шоковому стані. Жінка розповідає, знала, що її син зустрічався із загиблою дівчиною від лютого, та днями вони розійшлися. Вчора, коли трапилася трагедія, Наталя була поруч із сином, коли до нього востаннє подзвонила дівчина.
Вона спиталася, чи він йде гуляти. Він каже, ні, я вдома. Сказала, вибач за все. І все. Він жодного разу не причетний до того, тому що дитина мала нахили до суїциду, тому що перед тим також були випадки, що вона різала собі вени, наскільки я знаю, що було таке.
Пані Галина стала свідком моторошної сцени, як 14-річна юначка летіла з даху багатоповерхівки і впала просто біля її автомобіля.
Оце слід її кросовки, оця фара моя була вирвана сюди, ну тут потовчений бампер. В неї були відкриті очі. Таке враження, що вона ще дихала, їй почали робити штучне дихання. І зараз за якийсь час якась рідина з носа чуть-чуть підтекла і чуть-чуть з рота, і вже дихання більше не було.
Потрапили на горище будинку підлітки без проблем, двері були відкриті. Йдемо в квартиру до хлопця, який у цей день був на даху разом із загиблою дівчиною. На порозі нас зустрічає батько юнака із ознаками алкогольного сп'яніння. Запевняє, його сина вдома немає і сам він загиблої не знає.
Ми з ним ще на цю тему не розмовляли. От, розмова була в нього там, в органах. Син взагалі її тільки познайомився з нею. Все.
Загиблу дівчину виховувала лише бабуся. Батька 14-річна стріянка не знала, а мати, яка народила дівчину у 16 років, нерідко любить прикластися до чарки. Зараз за фактом самогубства відкрито кримінальне провадження. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко. Правда наживо, телеканал НТА.